У нас свіже надходження, свіжопривезений Renault Trafic 2021 року випуску. Автомобіль має всього 26 тисяч кілометрів пробігу. Є підтверджуючі документи, що цей пробіг дійсно реальний. Ось такий автомобіль має вигляд по колу. Я не знаю, що про нього говорити, тому що це нова автівка. Стан новий. Автомобіль має безключовий доступ, ззаді розпашоночка. Такий місткий грузовий відділ в стані нового. Я навіть не знаю, чи тут щось возилось, чи не возилось. Автомобіль привезений з Німеччини, розмитнений на фірму, є сертифікат. Ви будете першим власником в Україні або ваша фірма. Хто шукає для перевезень вантажних автомобіль, це доволі непоганий варіант. На 2-літровому дизельному двигуні на 6-ступеневій коробці передач. Присутня також камера заднього огляду даного автомобіля. Дуже зручно на загрузку десь ставати, щоб подати автівочку. Що у нас ще присутнє? Регулювання електрозеркал, два склопідіймачі, датчик світла, датчик дощу, безключовий, круїз-контроль. Все, що потрібно для зручності, все в цій вантажівочці є. Такого собі фургончика. Ось така гарна, новенька автівка. Тільки привезений, нічого робити не потрібно. Вже можете з завтрашнього дня пускати її в роботу. Надам вам VIN-код, щоб ви могли все перевірити, що дійсно цей пробіг вірний. Ось така автівочка. Гарне світло цей автомобіль має. Зараз двигун працює, цього двигуна майже не чути. Ціна даної автівки буде 20 тисяч доларів. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Телефон в шапці профілю для зв'язку. До нових зустрічей.